Ми отримуємо сьогодні мавіки і F P V дрони в достатній кількості, так що буде чим вбивати ворога, знищувати його техніку, за що дуже вдячні фонду Петра Порошенка та громадській організації «Справа громади».
Сьогодні отримаємо від вас шалену кількість F P V-дронів для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку, а також квадрокоптери D J I Mavic для проведення аеророзвідки та бомбінгу окупантів. Якщо у нас для виконання бойових завдань є певна кількість дронів, то у противника їх є в десять разів більше. Це як набої, їх не буває забагато.
В середньому, навіть можна сказати, мінімально сотня потрібна. Кожна, кожної доби. І без розвідки сьогодні ніяк нікуди не можна. Особливо вночі ми також моніторимо е, то, що робить противник, ми слідкуємо за тими частотами, на яких вони працюють, і коригуємо цей вогонь, і маневруємо на полі бою. Наша присутність, вона завдяки отаким допомозі, е, завжди є на полі бою.
Це автомобіль, в якому змонтована технічна майстерня для того, щоб виконувати роботи, пов'язані з відновленням автомобільної техніки. Також ескаватор, який призначений для роботи в зоні виконання бойового завдання нашого підрозділу для спорудження фортифікаційних споруд. Люди на відкритій місцевості становляться легкою мишенью, тобто людям треба кудись ховатися. Тобто така техніка, якась, яка якраз і зберігає життя особового складу підрозділу.
Ми робимо все можливе для того, щоб зберегти наших воїнів. Фоден, ескаватор, три комплекси пересувних авторемонтних майстерен, комплекс шиномонтажа. Що це таке? Це повністю інженерне завершення інженерного облаштування. Сьомий корпус для нас це пріоритет. Тут знаходяться і представники героїчної п'ятдесят дев'ятої, п'ятої штурмової, сто десятої бригади. сорок чотири мільйона за цю поїздку передаються збройним частинам в трьох локаціях.
Щиро дякуємо вам за це. І саме головне, нам разом допомогу привозять, а це от непосередньо цю секунду, що нам потрібно. Це ваша не перша допомога. І я маю впевненість, що це не остання.
Точно, не останнє.
Не остання.
Дякую, що допомагаєте не словом, а ділом. Дякую, що не втомлюєтесь допомагати. Дякую усім, хто долучається до цієї надпотужної допомоги. Разом неодмінно переможемо. Все буде Україна!
Шлях до перемоги повинен бути тільки через консолідацію всього суспільства, абсолютно всього, щоб у нас в країні повинно не залишилось ні одного байдужого громадянина чи громадянки. Не повинно в країні під час війни особливо м- маліших бути проявів корупції.
Тобто тільки консолідація і тільки віра в перемогу, віра в З С У, віра в наші Збройні Сили. Тільки так.
Тільки український народ, усі разом зараз зможуть нам допомогти дати відсіч ворогу, зберегти мир та спокій у ваших домівках та зберегти Україну вільною і незалежною.